Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут, кафедра системи інформації імені Кравця, курс «Дискретна математика», скорочено Д М. Відповідний адрес сайту курсу. Лекція перша. Елементи теорії множин. Частина перша. Дискретна математика являє собою галузь математики, у якій вивчаються властивості структур скінченного характеру. Нескінченні структури, що припускають стрибкуватість процесів у них або відокремленість складових елементів. Бурхливий розвиток дискретної математики обумовлений прогресом комп'ютерної техніки, необхідністю створення засобів обробки та передачі інформації, а також представлення різних моделей на комп'ютерах, що являються по своїй природі скінченними структурами. Основоположником теорії множин вважається німецький вчений Георг Кантор. Роки життя тисяча вісімсот сорок п'ятий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Основні праці по теорії множин були написані ним до тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Визначення множини по Георгу Кантору. Довільна сукупність певних предметів нашої інтуїції або інтелекту, які можна відрізнити один від іншого і які представляються як єдине ціле, називається множиною. Предмети, які входять до складу множини, називаються його елементами. Поняття множини та елементів множини належать до понять, які не визначаються явно, а тільки як співвідносяться ці вихідні поняття друг до друга, не кажучи про їхню природу. Під множиною М велике розуміється сукупність деяких об'єктів, які будуть називатися елементами множини М велике. Той факт, що Х є елементом множини М велике, будемо позначати Х належить М великому. Читається Х належить М великому. А якщо Х не є елементом множини М, то будемо писати Х не належить М великому. Читається Х не належить М великому.
Множини позначаються великими, а елементи множин малими латинськими літерами або малими латинськими літерами з індексами. Елементи множин, звичайно, поміщаються у фігурні дужки. Наприклад, запис А велике дорівнює, фігурна скобка відкривається, А, Б, С, Д, фігурна дужка закривається, означає, що множина А велика складається із чотирьох елементів A, B, C, D. У загальному виді твердження, що скінченна множина А складається з n елементів, записується як А велике дорівнює, фігурна дужка відкривається, А перше, кома, А друга, кома і так далі, кома, А Н Т, фігурна дужка закривається. Надалі використовуються наступні загально прийняті позначення основних числових множин. N велике. Множина натуральних чисел. N велике дорівнює. Фігурна дужка відкривається один, два і так далі. Фігурна дужка закривається. Z велике. Множина цілих чисел. Z велике дорівнює. Фігурна дужка відкривається. Три крапки, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три і так далі. Фігурна дужка закривається. Q велике, множина раціональних чисел. Всяке раціональне число можна представити у вигляді дробів. А поділено на Б, де А і Б належать Z, і Б не дорівнює нулю. R велике, множина дійсних чисел. Усяке дійсне число можна уявити у вигляді нескінченного десяткового дробу. А, Б один, Б два, Б три і так далі, Б Н і так далі. З цілою частиною А та Б К, де Б К належить одній із цифр нуль і так далі до дев'яти. Множині дійсних чисел відповідає множина точок на числовій прямій. Елементами множин можуть бути інші множини, тоді ці елементи будуть позначатися великими літерами. Множина називається скінченною, якщо вона містить скінченне число елементів, і нескінченною, якщо вона містить необмежене число елементів.
Способи завдання множин. Перше. Множину можна задати простим перерахуванням елементів. А велике дорівнює. Фігурна дужка відкривається, а перше кома, а друга кома, три крапки, кома, а енте, фігурна дужка закривається. Друге. Спосіб завдання множини перерахуванням його елементів непридатний для завдання нескінченних множин, а у випадку скінченних множин часто практично не піддається реалізації. Опис елементів множини визначальною властивістю х велике дорівнює. Фігурна дужка відкривається х при умові, що виконується P велике від X, де P велике від X означає, що елемент X має властивість P велике від X. Наприклад, множину n десяте усіх натуральних чисел менших за десять можна задати так. N десяте дорівнює, фігурна скобка відкривається, складається з x, таких, що x належить n великому і x менше десяти. Третій спосіб – рекурсивно, тобто шляхом зазначення способу послідовного породження його елементів. Наприклад, y перше дорівнює одиниці, y друге дорівнює двійки, для і д три, чотири і так далі, y і t дорівнює три y і мінус два плюс y і мінус один. При завданні множини можуть виникнути помилки й протиріччя. Множина задана коректно, якщо для будь-якого елемента можна визначити, належить він множині чи ні. Дві множини А велике та Б велике рівні, якщо вони містять однаковий набір елементів. Це позначається як А велике дорівнює Б великому. Якщо множини не рівні, позначають А велике не рівне Б великому. Число елементів скінченної множини А позначають через модуль А велике. Перевірка рівності двох множин А велике і Б велике методом двостороннього включення.
А велике дорівнює Б великому тоді і тільки тоді, коли з Х належить А великому, випливає, що Х належить Б великому. А з того, що Y належить Б великому, випливає, що Y також належить і А великому. Множина А велика, всі елементи якого належать множині Б, називаються підмножиною множини Б. Нестроге включення позначається А включається до Б. Строге включення позначається А включене в Б та означає, що А підмножина множини Б не співпадаюча з Б. Одночасне виконання співвідношення А є підмножиною Б та Б є підмножиною А можливо тільки при рівності цих множин, тобто А дорівнює Б. Універсальною називається множина, яка містить усі можливі елементи, що зустрічаються в даній задачі. Універсальна множина позначається символом У велике. Відмітимо, що універсальна множина У велике може бути індивідуальною для кожної задачі і визначається за конкретних умов. Порожньою називається множина, яка не містить ніяких елементів. Порожня множина позначається спеціальним символом, перекреслене нуль. Пуста множина є підмножиною будь-якої множини А велике. Тобто порожня множина є підмножиною А велике, де А велике будь-яка множина. Будь-яка непуста множина А велике обов'язково має як мінімум дві підмножини – порожню множину і саму цю множину. Множини всіх підмножин множини х велике називають множинною ступенем або булеаном х велике та позначають два в степені х велике. Для довільної множини х велике з n елементів кількість усіх його підмножин, тобто два в степені х по модулю дорівнює числу два в степені n. Геометрична інтерпретація множин. Для наочного зображення співвідношень між підмножинами універсальної множини використовують діаграми Вена та кола Ейлера.
Індивідуальні відносини між заданими множинами зображають за допомогою кіл Ейлера. У цьому випадку множини, що не мають загальних елементів, зображають непересічними фігурами. Відношення включення на множинах зображають, розташовуючи одну фігуру, вкладену в іншу. Операції на множинах. Перше. Об'єднанням сумою А об'єднати з Б є множина, що складається з тих і тільки тих елементів, які входять або в А велике, або в Б велике, або в А велике та в Б велике одночасно. Друге. Перетином, добутком А перетин Б є множина, що складається тільки з елементів, що входять в А велике та Б велике одночасно. Третє. Різниця А від різниця Б є множина, що складається в точності із усіх елементів А велике, які не входять до Б велике. Тобто А різниця Б дорівнює множині, яка складається з елементів Х, які належать А великому і одночасно Х не належить Б великому. Четверте. Доповненням, запереченням не А, читається не А велике, є множина універсальна множина мінус А велике. Різницю множин можна виразити через операції заперечення та перетину у такий спосіб. А е, е, різниця Б дорівнює А велике перетин з не Б. П'яте. Симетричною різницею множин А велике та Б велике позначаються А симетрична різниця Б, називається множина усіх тих і тільки тих елементів А велике і Б велике, які належать тільки одній із цих множин, тобто не містяться у їхньому перетині. Тобто А симетрична різниця з Б складається з елементів Х, при цьому Х належить А об'єднати з Б мінус А перетнути з Б.
Аналогічно визначається об'єднання довільної сукупності множин. Об'єднати множини А, де А належить С великому, або об'єднання по І від одиниці по до К А і тих, якщо усі множини занумеровані індексами. Покриття. Сукупність підмножин К велике і Т, які є підмножинами множини М велике, утворює покриття множини М велике, якщо виконуються умови покриття множини М велике, тобто перше, К і Т не належить, не є порожні множини. Друге, К і Т перетнути з К J дорівнює порожній множині, якщо І не дорівнює J. І третє, об'єднання по І від одиниці до N, К велике і тих дорівнює М велике. Множина два в степені у усіх підмножин універсальної множини У велике з заданими на ньому чотирма операціями об'єднання, перетин, різниця і заперечення утворюють алгебру множин. Пріоритет операцій в алгебрі множин наступний. Перше. Заперечення А велике. Друге. А перетин Б. Третє. А об'єднати з Б. Четверте. А різниця з Б. В алгебрі множин автоматично виконуються наступні тотожності. Перше. Комутативні закони. А об'єднати з Б дорівнює Б об'єднати з А. А перетин з Б дорівнює Б перетин з А. Друге. Асоціативні закони. А об'єднати, дужка відкривається, Б об'єднати з С, дужка закривається, дорівнює, дужка відкривається, А об'єднати з Б, дужка закривається, об'єднати з С. А, і також А перетин з дужка відкривається, Б перетин з С, дужка закривається, дорівнює, дужка відкривається, А перетин з Б, дужка закривається, перетин з С. Третє. Дистрибутивні закони. А об'єднати, дужка відкривається, Б перетин з С. Дорівнює А об'єднати з Б в дужках, перетин А об'єднати з С в дужках. Або А перетин з в дужках Б об'єднати з С дорівнює в дужках А перетин з Б об'єднати в дужках А перетин з С.
Четверте. Властивості порожнього і універсальної множин. А об'єднати з порожньою множиною дорівнює А, А перетин з універсальною множиною дорівнює А, А об'єднати з універсальною множиною дорівнює універсальної множини, А перетин з порожньою множиною дорівнює порожній множині. П'яте. Закони ідемпотентності. А об'єднати з А дорівнює А. А перетин з А дорівнює А. Шосте. Закон інволюції. Не не А дорівнює А. Сьоме. Закон протиріччя. А перетин з не А дорівнює порожній множині. Восьме. Закон виключення третього. А об'єднати з не А дорівнює універсальній множині. Дев'яте. Закони елімінації. А перетин з в дужках А об'єднати з Б дорівнює А. А також А об'єднати з дуж... в дужках А перетин з Б дорівнює А. Десяте. Закони Де Моргана. Не в дужках А об'єднати з Б дорівнює не А перетин з не Б. І також в дужках А перетин з Б все це не дорівнює не А об'єднати з не Б. Приклад. Спростити вираз. Зупиніть трансляцію, уважно розгляньте приклад. Доволі складний вираз. Спершу, спершу застосовуємо закон Де Моргана, потім е, асоціативність і комутативність. Надалі використовуємо закон ідемпотентності, ще використовуємо дистрибутивний закон, також використовуємо закон протиріччя і в кінцевому вигляді отримуємо е, дуже простий вираз А перетин з не Б, перетин з не С.
Приклад. Доведемо, що А різниця з Б дорівнює А перетин з не Б. Цим встановимо, що А різниця з Б є підмножиною А велике перетин з не Б. Нехай Х довільний елемент А різниця з Б. Тоді за визначенням різниці множин маємо Х належить А великому і Х не належить Б великому. Звідси Х належить А і Х належить не Б. Значить, Х належить А перетин з не Б. Тепер покажемо, що А перетин з не Б є підмножиною А різниця з Б. Якщо Х належить А перетин з не Б, то Х одночасно належить А великому і Х одночасно не належить Б великому. Тому е, Х належить А великому та Х не належить Б. Значить, Х належить А різниця з Б. На підставі включень А мінус Б є підмножиною А перетин з не Б і А перетин з не Б є підмножиною А різниця з Б, робимо висновок, що А різниця з Б дорівнює А перетин з не Б. Антиномія, парадокс Бертрана Рассела в теорії множин. Множина, що містить себе як підмножин, назвемо екстраординарним. Всі інші множини ординарні. Нехай множина складається з усіх ординарних множин. Питання, чи є ця множина А є ординарною або екстраординарною множиною? Якщо множина А велика є ординарною, то вона має входити в А, а отже А повинна бути екстраординарною. Якщо А екстраординарна, то вона має входити в А, але множина А складається з ординарних множин. Отже, про множину А нічого не можна сказати точно.
Приклад. Довести за допомогою кіл Ейлера дистрибутивний закон А перетин з в дужках Б об'єднати з С дорівнює в дужках А перетин з Б об'єднати в дужках А перетин з С. Доведення проілюстровано на рисунки один. Дистрибутивний закон у колах Ейлера. Зупиніть трансляцію, уважно розгляньте рисунок один. Питання для самоконтролю. Перше. Назвіть відомі вам способи завдання множин. В якому випадку не можна застосувати той або інший спосіб. Друге. В яких випадках множина задана некоректно? Третє. Чи можуть два елементи однієї множини бути однаковими? Четверте. Яку множину називають упорядкованою? П'яте. Які множини вважають рівними? Шосте. Визначте поняття підмножини і включення множин. Сьоме. Чим відрізняється строге включення від нестрогого? Наведіть приклад. Восьме. Яка множина називається універсальною? Дев'яте. Яка множина називається порожньою? Десяте. Як позначається множина всіх підмножин деякої множини? Скільки елементів вона містить? Одинадцяте. В чому відмінність між діаграмами Венна і кругами Ейлера? Дванадцяте. Дайте визначення операціям на множинах. Тринадцяте. При виконанні якої операції використовується універсальна множина? Чотирнадцяте. Чи можуть деякі з операцій бути виражені одна через іншу, яким чином? П'ятнадцяте. Розташуйте операції алгебри множин відповідно до їх пріоритетів. Шістнадцяте. Назвіть тотожності алгебри множин, запишіть відповідні формули. Сімнадцяте. Яким чином можна графічно зобразити та довести закони і тотожності алгебри множин? Наведіть приклад такого доведення. Вісімнадцяте. Яким чином виконуються еквівалентні перетворення формул алгебри множин? Наведіть приклади. Кінець лекції.